Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про живу природу тварин. Як ви вважаєте, кого ми відносимо до неї? Так, тварин, птахів, комах, плазунів. І сьогодні ми з вами поговоримо про мешканців водойм. У річках, морях та ставках проживають, мовчать, хоча рота весь час відкривають. Хто це? Так, діточки, це риби. А ще риби живуть в акваріумі. Це маленьке, але справжнє підводне царство, а їх мешканці дивовижні, немов казкові. А давайте розкажемо про будову тіла рибки. У людей руки, у пташок крила, а у риб плавці. У людей шкіра, у пташок пір'я, у звірів хутро, а в риб луска. Що є позаду у риб, як само у всіх тварин? Так, це хвіст. Чим дихає рибка? Що в неї замість шиї? Так, це зябра. Давайте пригадаємо, які частини тіла є у рибки. Голова, очі, рот, зяброва кришка, тулуб, черевце, хвіст, плавці. Молодці, малята! Відомо, що риби живуть у водоймах. У річці, у ставках, у морі, у океані, у озері. Мабуть, вам доводилося бачити, як люди сидять з вудками біля річки чи ставу. Як ви гадаєте, що вони там роблять? Так, вони ловлять рибу, рибалять. Як ми називаємо того, хто рибалить? Так, рибалка. От наловить риби рибалка, принесе її додому, а потім що з нею зробить? Так, почистить, зварить або засмажить. Бо усі знають, що риба і корисна, і смачна. А ще риба продається у рибному магазині солена, копчена, консервована, в'ялена. А зараз трішечки відпочинемо. З котиком, який дуже полюбляє рибку, поспостерігаємо за нею.
У великому світі рибок є такі, яких не їдять. Ці рибки існують для того, щоб милуватися їх красою, спостерігати за ними і отримувати справжнє задоволення від цього. І житло у таких рибок особливе. Це будинок водяний, він прозорий, він скляний і кімнату прикрашає. В цьому домі рибкам, діти, затишно та гарно жити. Він називається акваріум. Як ми називаємо рибок, які живуть в акваріумі? Акваріумні рибки. Які акваріумні рибки? Маленькі, красиві, золоті, чарівні, крихітні. Щоб рибки почувалися в акваріумі добре, за ними слід доглядати. Їх годують, стежать за чистотою акваріуму. Час від часу міняють воду в ньому. Акваріум – це маленьке підводне царство. А зараз ми розкажемо про акваріум. Які рибки пливуть праворуч, а які ліворуч? Сині рибки пливуть ліворуч, жовта рибка пливе праворуч. Рибки в акваріумі плавають вгору чи вниз? Рибки в акваріумі плавають вгору та вниз. Які рослини є внизу акваріума? Внизу акваріума ростуть чудернацькі водорості. Що лежить на самому дні? На самому дні акваріума красиві камінчики. Чому в акваріумі все видно? Угорі акваріума знаходиться освітлення, щоб рибкам було не темно. Для чого існує акваріум? Спостерігаючи за життям рибок в акваріумі, ми стаємо добрішими та кращими. Адже це підводне царство. Така краса! Сьогодні ми з вами поговорили про життя риб. Будь ласка, намалюйте рибок чи рибок в акваріумі.
А може, у вас вдома є акваріум? Розкажіть про нього, будь ласка. Чекаю ваших робіт. До побачення.